Загартоване скло бронза в нашому варіанті цієї перегородки. Доводчик в дві сторони. Система синхронного відкриття. Одну тягнеш, зачиняються всі. Всім привіт! Сьогодні ми на одному з наших об'єктів, де встановили лофт-перегородку в бронзовому склі із синхронним відкриттям дверей. Тобто ви тягнете за одну створочку, і всі створки у вас зміщуються в цю сторону. Вона йде з доводчиком в обидві сторони. Тобто, якщо ви підете цю створочку ось сюди, доводчик її піймає і дотягне до стіни. Також знизу у нас встановлений стопор, ось такий механізм, який підіймається і опускається по мірі закриття дверей. Коли двері закрились, він піднявся і не дає стулки рухатись. Коли відкрилося, він у вас не заважає на підлозі. Розміри цієї перегородки. Її ширина 3 метри, а висота 2800. Можуть бути будь-які варіанти під ваш розмір. Ми їх виготовляємо, ми є виробниками. Перегородка повністю верхня підвісна. У нас немає ніяких поріжків, тобто ваша підлога і все. Ручка у нас врізна, прямокутна. Це дозволяє зручно відкривати і закривати. Вона у нас двохстороння. В цій системі дві рухомі стулочки синхронні і одна нерухома, яка у вас стоїть стаціонарно, і ці дві за неї заходять.
Give us a sense of direction. Give us a chance to be.
Тут у нас встановлена система скрита, зроблена ніша для гіпсокартонного потолку, і вона утоплена. З цієї сторони замовник повісить штору, і тут ми поставили декоративний фриз, який закриває всю систему. З іншої сторони у нас стеля, яка також закриває цю систему. Хочеш собі таку лофт-перегородку? Звертайся до нас, компанія Glass Construct, прорахуємо, встановимо, все буде на найвищому рівні.
Ooh, I've been lost.